Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії... І сьогодні у нас... І сьогодні у нас в студії Денис. Отже, перше запитання у нас до Дениса. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В п'ятому А класі.
У вашому класі багато учнів?
Ні.
А ви, Нікіта, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Не, Паша.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Антоне, скажіть, у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Буває по-різному, бувають дівчата, бувають хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
В фізкультурі краще у хлопців, тому що дівчата не такі.
А з математики?
З математики, звісно ж, дівчатки.
Влада, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
На перервах я гуляю з друзями в кача або ще щось. На планшеті. Ще
А ви, Нікіта, що зазвичай робите на перервах?
Бігаємо.
Ход- Ходите у їдальню?
Так.
Учасники на ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Ілля, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ну, по-різному.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ну так.
Нікіта, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Так.
Влада, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
нормально, буває по-разному.
А вам до- доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні. Ні.
Антоне, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ну, мене викликав, але я там ще не був.
Це взагалі страшно?
Ну, до директора йти це не страшно, а що викличуть батьків, це страшно.
Як ви гадаєте?
Що?
А, а ви б хотіли стати директором школи?
Тобі.
Э, нет.
Чому?
Потому что там ужасно, я, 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 я не хочу. Просто не хочу.
Як ви гадає, як ви вважаєте, Денисе, працювати директором важко?
Ні.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Звільнився.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша переда- передача відходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та його ведучий Влад. До зустрічі в наш... в наступних ефірах.